двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагою події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому та Акт Злуки українських земель у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Сьогодні свято. Схід і захід України разом. Святом перемоги і мирного неба над землею.
Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність та соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. У Нетішині це дуже добре розуміють, тому що атомники, власне, і належать до тих, хто щоденно вирішує національні завдання з енергетичної безпеки.
Хочемо продемонструвати своєю колоною це всій Україні і нашому місту, що українці є неподільні, неподільна нація своїми цінностями, незалежні, незалежна держава і завжди відстоїмо свою незалежність і права.
Живий ланцюг двадцять другого січня на центральній вулиці міста був велелюдним. Працівники Хмельницької АЕС, лікарі, вчителі, пенсіонери та молодь вишикувалися з національною символікою для того, щоб продемонструвати, що Україна єдина.
Соборність для мене значить об'єднання України, і те, що зараз є, це дуже важливо, особливо в теперішніх умовах війни, які у нас перебувають, нам необхідно бути завжди поруч, підтримувати одне одного і не розділятися на різні ці, тому що тільки в єдності ми сильні.
Соборність є невіддільною від суверенітету та реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання та існування нації.
Тільки разом ми можемо зробити все те задумане і те, що від нас залежить для благополуччя, подальшого процвітання і розвитку не тільки самих, ну, людей, а і України взагалом. Тому єдина Україна, вона єдина для всіх. І ми сьогодні тут для цього.
Серце кожного українця сьогодні наповнене вірою і сподіванням на те, що Україна незабаром остаточно відвоює право і надалі залишатися сильною і єдиною державою, у якій пануватиме мир і де ніщо не загрожуватиме її майбутньому.